Я всіх вітаю! Сьогодні в мене розпаковочка. Зараз відкрию і будемо дивитися рослинки. Так, запаковано гарно, отаке пакування. Замовляла я на Фейсбуці у Анжели Янчук. І перше, що кидається в очі, це ось подарунок. Подаруночок. Ой, що ж це таке? Я навіть не знаю. Спитаю, підпишу потім. Це якісь травичка, і, мабуть, вона квітує. Да, насіннячко повипадало. І хочу сказати, що посилочка йшла Укрпоштою. Страшно було замовляти Укрпоштою, але в середу посилочку відправили, і ось сьогодні п'ятниця, зараз сімнадцята година вечора, то так за два дні дійшло. Нова пошта б, мабуть, взяли не менше ста тридцяти гривень, а так посилочка обійшлася в сорок гривень, доставка. Так, ну я достану рослиночки, а потім розкажу, що. Тут дві гейхери і хоста. А ще заради чого я замовляла це, цю посилку. Ой, хоста така велика. Заради чого я замовляла цю посилочку? Так, це ось о, колхікуми. Хотілося мені таких рослинок, тому замовила десять цибулинок. Зараз саме пора їх саджати. І заодно, щоб, так сказати, в холосту не ганяти цю посилочку, дозамовила, вибрала дві хости і дві гейхерки. Отакі гейхери. Ця повинна бути червоненька. Все зволожено, все гарно дійшло. І такі хости. Ну, зараз все дістану.
І потім розкажу. Так, почну з подаруночка. Ось так виглядає рослиночка. Я запитала, як називається ця рослинка. Це сірінхіум. Про нього так почитала трошки. Сірінхіум – це багаторічна декоративна рослина з родини ірисові. У неї маленькі яскраві квіти часто мають синьо-фіолетове забарвлення. І жовта серединка. Квіточка цвіте один день, але на заміну їй багато розкривається інших. Ось видно, розмножується вона добре насіннячком. Ну і також, мабуть, корінчик наростатиме. Любе сонечко. А ще називають цю рослинку синьоочки вузьколисті. Так, далі. Далі хоста Pizzazz. Так, ось підписана хосточка. Такий кущик, гарний корінчик. І отак поки що вона розкрашена. Хоста Pizzazz – це середньоросла хоста, біля п'ятдесяти сантиметрів в висоту і до метра в ширину. Квіти білі, квітує в липні. Ґрунт любе P H від п'ять і п'ять до сім і п'ять. Е, якщо глинистий, краще розбавити пісочком. Ну і любе розсіяне світло. Саджати потрібно не заглиблювати точку росту, чим я скоро і займусь. Наступна хоста. Вона набагато більша. Тут уже дві поділочки. Теж корінь гарний. Я знала, що рослинки не в контейнерах, тому, ну, нічого страшного. Так, інша хоста називається, так, ось Frencis Williams. Так, ця хоста Це хоста Зібольда. У неї синьо-зелене листя повинно бути. І облямівка широченька, золотисто-кремова. Квітне буде, квітнути буде в липні, в серпні. <clears throat> Висота, так як і в попередньої, але видно, що вона більша, вона, видно, доросліша. сорок-п'ятдесят п'ять сантиметрів, а ширина до метр двадцять. Картинки я підставлю, але вони поки що не будуть такі, як на картинках, хоча ця вже ось схожа. Дуже мені хотілося такої хости. Така, як, як, такі, як матрасики, я їх називаю. Гарна. Свого окрасу вона набуде десь через три-п'ять років. Так, далі. Назви сортів гейхер я не знаю. Брала по принципу червоненька, зелененька. Зелененька, ось видно, складається тут аж ну, п'ять, п'ять поділочок є. Гарно. Зелена з такою коричневою серединкою. Червона. Одна поділочка, але видно, що тут уже дітки будуть наростати скоро. Ну і колхікуми, цибулинки величенькі. І замість десяти, господі, випадають, замість десяти, скажімо так, продавчиня поклала з походом одинадцять штучок. Колхікуми я потримаю, ну, десь недільку ще трошечки просушу, а потім, потім буду вже висаджувати. Сторіночку продавчині я покажу. Дуже приємна людина, дуже гарне спілкування було. Колхікуми цибулинка десять гривень, хоста, ця велика двойна двісті п'ятдесят гривень, а ця, здається, сто п'ятдесят. Все, я садити. Ну, пів на дев'яту вечора вже. Рослинки висаджені. Рослинки висаджувала на свою клумбу. О, зараз буду намагатися пошвидше, щоб жужжання сусіда трошечки перекрикнути. Так, цю я купувала вже давно, вона була яскраво жовта. Така охриста, не лимонного кольору, а охриста. Зараз вона ловко вже наросла, там багато манюньких, ну і зробилась більш Зелена з гірчичним. Далі я все ж таки розділила, посадила зелененьку, потім червоненьку. Вона зігнулася, але тургор хороший тут. Це, мабуть, коли вона їхала, то так зігнута була. Далі моя зелена з приростами такими трошечки коричнюватими. Далі я розсадила маленьку, блакитна повинна бути мишка, якась гарно наросла в минулому році. Так, медуночка буде робити коло для яблуні. Це каменеломка від Тані з, з каналу Мій садок. Це моя гарна, дуже мені подобається. Ой, здається, чи ягідний смузі я бачила схоже, схожий сорт. Гарно наростає, теж уже багато я розсадила. І ось моя манюсінька, гарнюсінька мишка, зовсім манюсінька. Оце великий листок, це їй уже чотири роки, ну як великий <laughs> листок. Це такий листочок, ну скільки тут, не знаю, п'ять сантиметрів, шість. Така, ну зовсім не наростає поки що. Сюди теж блакитну посадила. І тут блакитна буде повторюватись. Так. Ну, погано передає камера, але так воно виглядає непогано. Дві зелененьких я посадила. Так, на краєчку теж буде ця повторюватись моя гарна. Потім зелені вони повинні будуть зливатися і переходити в блакитну. Далі мої минулорічні. От такі. Але я не знаю, чи вона захворіла, чи ще листочки не показали колір такий, як треба. В минулому році вона була отака вся. А можливо, вона більше до осені буде розфарбовуватись в білий колір. Ну, буду спостерігати. Ця мені дуже подобається. Вона середня, невеличка. Ну, зараз вже темно, не дуже видно колір. Тут різні різні гарні кольори. Білий, за білим салатовий, потім темно-зелений.
Така розфарбовочка. Далі більш стримана і чіткіший контур по краю. А тут жовтенький контур теж чіткий по краю. Вони різні. Ну і це нові мої. Будуть сидіти під яблунею. Одна і інша. А також ще є багато місця. Ну, як багато. Ще чотири-п'ять штучок можна буде вибрати і сюди досадити. Вже майже нічого не видно. Так, сісірінхіум я посадила біля своєї цієї карликової маленької ялинки Маріани. Його тут не видно. Так, він буде тут. Розділила. І буде тут. Тут я точно колупати нічого не буду. І він буде собі насіватися і буде підкреслювати красу цієї ялиночки. Ну і наостанок покажу красу, простеньку красу, яка сіється сама, біля якої не треба танців з бубнами. Так у мене ніколи не росли покупні петунії. Аромат неймовірний. Які б танці з бубнами я не устраювала для покупних петуній, що я туди тільки не сипала і чим тільки я не підживлювала. А ці я навіть не кожного дня їх поливаю. Ну, раз в три-чотири дні. Які кольори. Дуже жаль, що зараз темно. Ну, я сподіваюся, що ви щось бачите і чуєте. Потяги їздять, сусіди жужжать. Ой, тут темні. Дуже темно. Вони фіолетові, а камера зараз показує їх синіми. Дуже-дуже гарні. Ще так здалеку покажу, який масив. Сіються самі, ростуть самі. Ну, і ще біленько покажу. А в біленької зранку видно рожеві, зараз майже не видно, рожеві мазочки, блідо-блідо рожеві.
Крупна, гарна. Надо насіння зібрати, може, щось і вийде. Дякую всім, тихої ночі, гарного вечора. Дякую, що подивилися. Ось, дивіться, який масив. Всім всього найкращого.